Нещодавно компанія Samsung показала низку своїх нових пристроїв, але в цьому відео ми сфокусуємось лише на смартфонах, тобто на Samsung Galaxy Fold4 та Flip4. З вами Сергій Шихайлов, ви на YouTube каналі ferumm.com. Поїхали! І почнемо ми обсмоктування новинок з їхніх назв. Взагалі, в міжнародному ринку ці моделі звуться Galaxy Z Fold4 і Galaxy Z Flip 4. З очевидних причин українська, так би мовити, локалізація зайве з їх імен почистила. Патріотично? Ну, так. Можливо, хтось і ціну підкоректував з огляду на стан справ в країні? Ні. Я перевіряв. Але з іншого боку, нам, мабуть, варто сказати корейцям дякую за те, що поставки їх флагманів, що складаються, в Україну будуть взагалі, адже, наскільки мені відомо, це поки що єдиний смартфонний A-бренд, котрий продовжує діяльність в нашій державі під час війни. Якщо я зараз не правий, напишіть мені про це в коментарях. Перед тим, як ми перейдемо до характеристик, поговоримо про спільне в обох новинках. Перше – шарніри, і там, і там їх удосконалили, переробили, і тепер вони легші, плюс займають менше місця в просторі. Друге, концепт смартфонів не змінився, як і головні їх фішки. Додаткових напрямків згибання смартфону не винайшли, а кавомашину не вмонтували. Третє, лінію згибу екрану в реальності все ще чудово видно. Про який монолітний дисплей in your hands мова йде, я не знаю. Четверте, смартфони, що складаються, це дуже круто, але переглянувши презентацію від початку до кінця, я так і не побачив реально крутих кейсів використання цих розкладачок. Ну добре, записувати відео в інсту та TikTok без допомоги оператора тепер зручніше, але усе інше, як, власне кажучи, і цей кейс в принципі, вирішується за допомогою аксесуарів з AliExpress за 5 баксів. Ви скажете: Сережа, ти не понімаєш. Наприклад, Flip – це данина моді минувшій з проекцією в широкі можливості сьогодення, а Fold – це типу смартфон, котрий такий бац! І вже планшет, а не смартфон. Добре, про смаки не ведуть суперечок. Я дійсно не понімаю данину моді за 40 тисяч гривень в базі і планшет, котрий такий бац, і вже смартфон за 75 тисяч гривень в базі. Тепер стати. Galaxy Fold4 став ергономічніше. Пристрій тепер на 3,1 мм коротше. Зовнішній дисплей став на 2,7 мм ширшим. В розкритому стані новинка на 2 мм ширша за Fold 3, але завдяки зменшеним рамкам дисплей Збільшився в ширині на 3,1 мм. Маса зменшилась на 8 грам. Зовнішній дисплей має роздільну здатність HD+ та виготовлений за технологією Dynamic AMOLED 2X, діагональ 6,2 дюйми, внутрішній 7,6 дюймовий, Resolution 2176 на 1812 точок. Обидва екрани 120 Гц. Сенсор основної камери сюди перекочував з Galaxy S22. Він здатний сприймати на 23% більше світла. Модуль встановлено на 50 мегапікселів, і оптична, і електронна стабілізації на місці. Телефотомодуль на 10 мегапікселів з підтримкою трьохкратного оптичного збільшення також завезли. Надширококутний модуль тут на 12 мегапікселів. Окрім того, Galaxy Fold4 отримав новий процесор Snapdragon 8 Plus Gen 1, 12 ГБ оперативної пам'яті та від 256 ГБ до 1 ТБ вбудованої флеш-пам'яті. Банка на 4400 мАч, підтримка, о боже, швидкої зарядки на 25 Вт. Що там, настав час реклами Wookie.ua? Ну, тримайте. Wookie.ua – це завжди великий вибір аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону, а ще це швидке і приємне обслуговування. А окрім того, вони наші друзі, котики і бубочки. Лінк є в описі. Зайдіть на сайт та погортайте. Точно щось цікаве для себе знайдете. Дякую, обійняв, заколихав та на місце поставив. Що там з фліпом? АКБ збільшився з 3300 до 3700 мАч. Начинка представляє собою процесор Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1, 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 256 або ж 512 ГБ вбудованої флеш-пам'яті. Головну камеру прокачали, тепер тут аж 12-мегапіксельний основний модуль, доповнений оптичною системою стабілізації зображення. Надширококутний модуль не зазнав змін. Зовнішній Super AMOLED дисплей має діагональ в 1,9 дюйма та роздільну здатність 260 на 512 пікселів, як і у Flip 3. Внутрішній Dynamic AMOLED 2X екран має діагональ 6,7 дюймів і роздільну здатність Full HD+. Ну що, тепер, здається, ви знаєте про новинки усе, як мінімум усе найголовніше. Чи варто їх купувати, якщо у вас на руках уже є попереднє покоління? Імхо – ніт. Чи варто їх купувати, якщо просто дуже хочеться? А як же? В наш непростий час треба себе час від часу чимось радувати, тому якщо гаманець дозволяє, вперед. Це непогані смартфони, просто я, як і ви, звик до того, що головні гравці ринку мають дивувати. Ну, хоча б раз на рік, ну, Хоча б флагманських рішеннях, а ці дві моделі чогось так не вміють. Особисто я радий, що на ринку такі пристрої існують, хоча я, наприклад, їх собі дозволити не можу. Споглядаючи на них, ти бачиш, що індустрія розвивається, що напівфантастичні пристрої ти можеш бачити не тільки в фільмах про Бетмена чи Агента 007, а й на прилавку магазину прийти, помацати і просто скласти враження, вже можна починати про нього мріяти, чи ще занадто косо-криво. Молодці, Samsung, і дякую, що в Україну привозите. На цьому місці будемо прощатись, але спочатку слова подяки нашим патреонівцям та спонсорам за виказану фінансову підтримку. Ви реально найкращі. Без вас проект уже, мабуть, припинив би своє існування. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Усім іншим подяка за лайк, теплі слова у коментарях та, власне кажучи, перегляд цього ролику. На все добре і слава Україні!